Всім привіт! Мене запитували, як, чи є вібрація на мульчері. Вібрація є, коли оберти більше середнього, вище середнього. Тоді з'являється вібрація. Я спочатку думав, що е, вібрація з'являється через те, що незбалансовані ножі і незбалансований вал на мульчері. Але зараз я зняв ножі з мульчера. І коли включаю мульчер, то на мульчері вібрації взагалі нема. То виходить, що вал у мене збалансований. Я запишу відео і прикріплю до цього, що немає вібрації на, на валі. Залишаються тільки ножі. Якщо вібрація дійсно справді на ножах, типа причина тільки в ножах, буду зараз брати ножі, чотири ножі, ну, одинакові ножі. Цей крайній, цей крайній і з цієї сторони. Той крайній і той крайній. Важити на вазі і сточувати болгаркою, щоб одинакова вага була. Потім ці ножі. Один, другий, третій, четвертий. Так само, щоб всі чотири ножі була однакова вага. І так далі. Цей, цей, тут два крайні, теж так само чотири. Потім далі ці два і ці два, потім ці крайні і ці крайні. По чотири штуки виходить. І так до, до самих середніх. Буду важити на вазі, бо я хочу зробити більш остріший кут, заточити їх. І так як хочу збалансувати, вже буду так сточувати, щоб робити е, остріший кут і заодно дивитись на вагу. Де потрібно буде більше сточити, буду більше сточувати, де потрібно менше, буду менше. Ось, як бачите, вібрації не було. Під мульчером нічого не стоїть.
Щоб не було потім запитань. Трішки камера трусилась. І на звук не звертайте уваги, в мене в телефоні, коли дуже шумно, барахлить мікрофон. Тому такий підозрілий звук. Зараз буду важити ножі, сточувати, робити однакову вагу. І пізніше покажу, що вийшло. Можливо, таке що ще спробую косити траву. Тут за гаражем є трава, можна буде попробувати скосити. Покажу, як я збалансував вал. Брав я ножі, чотири ножі, два з цієї сторони і два з тої сторони. Ті самі, цей і цей. Брав кухонну вагу, важив ножі на кухонній вазі. І якщо маса ножів дуже різнилась, нарізав ось таких пластин, приблизно по десять грам. І наварював пластину, тоді болгарку підганяв. Якщо маса не дуже різнилась, просто ось так заточував сам ніж і сточував уверх, скільки потрібно було. Якщо вага, маса ножа не дуже різнилась. Ну, я вже дивився, що легше. Чи легше привалити пластину, чи легше сточити. І так важив кожен ніж. Два з цієї сторони, два з тої сторони. Потім знов два з цієї сторони, два з тої сторони. І так до середини. І на середині потім чотири ножі вкупі. Важив, брав два з тієї, два з тої сторони через те, що довжина ножів різна на одному кріпленні. І цей, по-любому, у нього буде маса менша, ніж у цього. Тоді я брав два з тієї сторони, два з тої сторони. І відбалансував, е, давав обороти на п'ятсот сорок обертів за хвилину на тракторі і майже повний газ. Вібрації немає. І пробував сімсот тридцять обертів на хвилину на тракторі і також майже повний газ. Повний газ не давав, тому що я повний газ рідко коли даю, переважно так середні, вище середніх. То вібрації немає.
Ще скажу, на звук не звертайте уваги, у мене у смартфоні барахлить мікрофон. Тому звук такий підозрілий. Ще покажу ножі. Ось ці два крайні ножі не варив нічого. Тут пластинку приварив, там без пластинки, тут чотири. Також нічого не приварював, просто сточив. Заточив їх трішки гостріші і вверх сточив трішки. Тут також немає нічого. На цих також немає нічого. Тут пластина, там пластина, тут немає. <clears throat> На цих також тут пластина, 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 тут без. І так до кінця. На тих немає. На цих також немає. На цих чотирьох також немає. Тут на двох є, там на одному, тут немає, тут є, тут є, там є і там є. Пластину я приварював пластини приблизно по десять грам. І де було забагато. Ну, фокусуйся. Ну, не хочу фокусуватися. Зверху просто болгарку сточував. Ось тут видно. Тут я не сточував, а ось тут сточено. Де вже було забагато пластини.